Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. За останні часи дуже багато різних подій відбулося, які зблизили, ще більше зблизили Канаду і Україну. І сьогодні ми поговоримо про мою улюблену Канаду. Я вам розповім про те, як Канада зараз допомагає Україні. Нагадаю вам, що наш прем'єр-міністр Марк Карні сьогодні знаходиться у Європі, у Франції, і там зустрічається з лідерами інших розвинених країн, і зустрічається з президентом Зеленським, і приймає серйозну участь в розробці плану щодо захисту України. Також ми з вами поговоримо про Христю Фріланд. Ми з вами поговоримо про те, скільки Канада надала допомоги Україні. Я вам назову в цифрах, є статистика, що скільки давалося. Ну і поговоримо зараз також з вами про коаліцію проти Сполучених Штатів Америки. Так, друзі, те, що зараз відбувається, зараз вже формується коаліція з розвинених країн, яка готується до війни зі Сполученими Штатами Америки, до війни з Дональдом Трампом. Про це ми також з вами сьогодні поговоримо. Ну і трошечку торкнемося тому, що зараз відбувається тут, на північноамериканському континенті. Тут зараз повний кошмар, люди в шоці, в ужасі від цього, того, що робить Дональд Трамп. Також про це трошки торкнемося. Але спочатку, друзі, хочу вас попросити підтримати мій канал. Будь ласка, не забувайте писати коментарі. Це дуже-дуже важливо. Важливо мені, важливо всім, хто дивиться нас, і всім, хто читає ваші коментарі. Не забувайте ставити вподобайки. Це обов'язково. Ставте вподобайки. Таким чином ви допомагаєте корисній інформації потрапити на очі якомога більшої кількості людей. І обов'язково підписуйтесь на канал. Моя особиста подяка всім, хто підписується під час перегляду відео. Це допомагає просувати відео, допомагає просувати канал. Тепер давайте повернемося з вами до зустрічі, яка сьогодні відбувається у Франції. Наш прем'єр-міністр Марк Карні, він заявляв багато разів, що Канада є найбільш європейською країною поза межами Європейського Союзу. І минулого тижня Марк Карні давав широке інтерв'ю, в якому він розповів, куди йде Канада, так, на що орієнтується Канада. І він там чітко сказав, що Канада прийняла рішення відірватися від Сполучених Штатів Америки. Канада зараз диверсифікує свої відносини, диверсифікує свою торгівлю з різними країнами, в тому числі з Європейським Союзом. Канада за останній рік заключила дуже багато двосторонніх різних договорів з різними країнами, і це боляче б'є по Сполученим Штатам Америки, і Дональд Трамп від цього скаженіє. Але Канаді на це наплювати. Марк Карні це чітко сказав. Так? Про те, яка загроза зараз, реальна загроза. Те, що зараз тут витворяють ці сепаратісти, це просто кошмар. Ми про це поговоримо в іншому відео. Я вам розповім, що зараз відбувається. В тому числі і багато наших тупих українців, ватних українців, Російськомовні, україномовні зараз прикладають зусилля для того, щоб розвалити Канаду. Про це ми поговоримо в одному з наступних відео. А сьогодні поговоримо про те, як Канада, моя улюблена Канада, допомагає Україні. Я вам зараз зачитаю, так? Це офіційна стаття, це офіційна статистика, надана на сторінці нашого прем'єр-міністра Марка Карні. Канада співпрацює з міжнародними партнерами задля досягнення справедливого та сталого миру для України. З цією метою прем'єр-міністр Марк Карні сьогодні оголосив, що 5 та 6 січня 2026 року здійснить візит до Парижа, Франція. Ну, тобто сьогодні він вже в Парижі у Франції, де зустрінеться з лідерами коаліції охочих. Разом вони прискорять зусилля, спрямовані на досягнення переговорного миру для України, підкріпленого надійними гарантіями безпеки. Ця зустріч відбудеться у критичний момент цієї війни, коли спільні зусилля та міць Сполучених Штатів, України, європейських союзників і Канади створюють умови для справедливого та тривалого миру. Через коаліцію охочих та інших партнерства Канада працює над зміцненням обороноздатності України, забезпеченням повернення незаконно депортованих українських дітей, а також підтримкою довгострокового відновлення та процвітання українського народу. Разом із союзниками та партнерами Канада й надалі стримуватиме російську агресію та захищатиме мир і безпеку. Ну і пряма цитата Марка Карні. Канада невпинно працює разом із нашими союзниками, щоб забезпечити справедливий і тривалий мир для України. Ми повинні стримувати та зміцнювати за допомогою надійних гарантій безпеки і забезпечуючи можливість для України відбудовуватися, відновлюватися та закладати підґрунтя справжнього процвітання. Ну і хочу вам зараз зразу надати короткі факти, так, щодо того, як Канада допомагає і допомагала Україні. З моменту неспровокованого повномасштабного вторгнення Росії в Україну Канада зобов'язалася надати понад 23,5 мільярдів доларів комплексної допомоги України. Зокрема, понад 12 мільярдів прямої фінансової підтримки, а також додаткову допомогу оголошено минулого місяця для підтримки програми Міжнародного валютного фонду для України та її відновлення і реконструкції. Це робить Канаду одним з найбільших донорів відновлення та реконструкції України. Так, тобто, якщо рахувати ті 2 мільярди, які були оголошені до минулого місяця, то це вже більше 25 мільярдів доларів Канада надала Україні допомоги. Так?
У грудні 2025 року Канада оголосила про пакет критично важливих військових спроможностей на суму 200 мільйонів доларів, отриманих із переліку пріоритетних потреб України НАТО. Це по програмі PURL на підтримку оборони України. Канада також оголосила про додатковий внесок у розмірі 50 мільйонів доларів до коаліції з розвитку дронових спроможностей під час 32-го засідання контактної групи з оборони України. Це доповнило попередні внески у 37 мільйонів доларів, спрямовані на розширення підтримки сил безпілотних систем України. Тобто майже 90 мільйонів доларів Канада надала українцям, щоб вони розвивали свої безпілотні системи. Це серйозна підтримка під час війни. Через бюджет 2025 Канада оголосила про 35 мільйонів доларів фінансування для комплексного пакету допомоги НАТО Comprehensive Assistance Package CAP для України. Тобто Канада є серед країн, які надають найбільшу допомогу Україні. Так, і не тільки фінансову, а й моральну, і Канада захищає Україну, Канада підтримує Україну на всіх міжнародних платформах, якщо ви звернете на це увагу. І це дуже важливо для мене, і це чому я свого часу голосував за лібералів і голосував за Марка Карні, тому що я був впевнений, що ліберали не залишать Канаду. Ми зараз бачимо, що роблять республіканці, так, ці аноністи, любителі на старину, на древні часи, пещерні часи, от 25 років тому назад була класно. Вона брала у себе такого хрича. І що зараз ми маємо зі Сполученими Штатами Америки? Але це не все ще, друзі. Так, на цьому тижні Володимир Зеленський призначив Христю Фріланд своїм радником по економічним питанням. І цю роль Христя Фріланд взяла, і вона буде виконувати її безкоштовно. Тут зараз знову такі ці консерви, тупі, от тупі на всю голову люди, їх хрен перевоспитаєш, знаєте. І серед українців це переважна більшість, на жаль, оцих тупих консерв. Так? І тут от зараз консерви підняли ви, що це конфлікт інтересів, тому що Христя Фріланд, вона продовжує займати тут деякі пости, так, і вона ще й являється депутатом, тобто вона МП обрана у парламент. Але зараз вже провели всі ці розслідування, дослідження, і так, вона працює в українському уряді, не в уряді, а допомагає українському президенту безкоштовно, тому жодних інтересів у неї там немає, конфлікту інтересів немає. Але Христя Фріланд вже сказала, що вона складе всі свої повноваження, вона залишить всі свої посади в Канаді, щоб повністю займатися тільки Україною, допомагати Україні. І це також класно. Христя Фріланд останні, ну, більше ніж 10 років, вона була активним політиком тут в Канаді, вона займала різні міністерські портфелі.
У неї українське коріння, її мама з України, і вона україномовна, вона спілкується українською вільно. Тобто подякуємо Христі Фріланд за те, що вона обрала допомогу зараз Україні, замість того, щоб продовжувати будувати свою кар'єру тут в Канаді. А тепер давайте, друзі, перейдемо з вами до останніх новин. Зараз все виглядає так, що цивілізований світ готується до війни з Дональдом Трампом. І чомусь я впевнений, що ця зустріч у Франції зараз – це одне тільки питання, так, вони обговорюють ці всі питання безпеки для України. Але я чомусь впевнений, що на цій зустрічі також зараз і обговорюється питання створення військової серйозної потужної коаліції проти Сполучених Штатів Америки. Тут зараз за останні 2 доби тут розпочався повний кошмар в Північній Америці. І в самих Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах Північної Америки, Канада і Мексика. Тут зараз оця вигадка, так, те, що захопили Мадуро, це одне. Але зараз адміністрація Трампа, як оті півні, знаєте, вони розпушили хвости і почали язиками ляпати наліво і направо. Там те, що ну просто шокує, вибиває, просто вбиває, я не знаю куди. І одна з заяв зараз, вони дуже сильно це мусолять про захоплення Гренландії. І так, звісно, вже і європейські країни висловилися в підтримку Данії і сказали, що ні, тільки Данія і тільки Гренландія, вони самі можуть вирішувати, вони повинні вирішувати приналежність цієї землі, так. І наш прем'єр-міністр Марк Карні також підтримав і сказав, що ні, тільки Данія і тільки Гренландія. Але трампісти, вони налаштовані дуже серйозно. І знову таки, на хвилі цього свого успіху з Мадуро, вони зараз як півні, вони розпустили хвости, вони тут ляпотять язиками, вони намагаються залякати зараз світ. І знову таки звертаю вашу увагу, що вся їхня риторика, вона направлена не проти Китаю, не проти Рашки, вона направлена проти своїх друзів, так, проти цивілізованих країн. І чомусь я впевнений в тому, що сьогодні в Парижі разом з обговоренням безпеки для України буде також обговорюватися питання безпеки і питання коаліції проти Трампа і проти Сполучених Штатів Америки. От подивитесь, згадайте мене, коли ми побачимо такі дії, так? Тому що мені це подобається, так, що Канада примкнула до Європи, взяла бік Європи в цьому противостоянні. І Канада, наш прем'єр-міністр зараз там також обговорює це питання. І чомусь у мене є така впевненість, що ця коаліція буде створюватися не тільки для захисту Європи, не тільки для захисту Гренландії, але і серйозно обговорюється реакція цієї коаліції, якщо Трамп нападе на Канаду. А Трамп нападе на Канаду. Мене тут багато шпиняли, мені багато хто не вірив, коли я на початку ще 2025 року казав, що це питання часу. Коли Трамп нападе на Канаду, війною піде на Канаду, так, як Рашка пішла війною на Україну, так само Трамп піде війною на Канаду. Це питання часу. І цей час все ближче і ближче. І коли я про це казав рік тому назад, то з мене багато хто сміявся, казав, та ні, це неможливо. То зараз ми це бачимо. І зараз вже все більше і більше людей також склоняються до цього варіанту. І тут в Канаді вже багато політиків про це кажуть, відверто кажуть, що Канаді треба готуватися до війни зі Сполученими Штатами Америки. Звісно, що потужностей Канади недостатньо, тому я впевнений, що Марк Карні зараз домовляється з іншими цивілізованими країнами діяти разом. Ну, давайте будемо відвертими. На сьогоднішній день немає жодної країни в світі, яка зможе самостійно протистояти армії Сполучених Штатів Америки. Ні в Європі, ні в Азії, ніде такої країни немає. А ось потужна коаліція має багато шансів надавати по зубам цим мудакам. І я впевнений, що також йдеться сьогодні розмови і про таку коаліцію. Тому що, ну, я не думаю, що в Європі залишилася ще хоча б одна людина, яка б сподівалася на Трампа і вірила би в Трампу. І Канада також йому не вірить і на нього не сподівається. Але Канада продовжує підтримувати Україну. Тож дві рідні мені країни, Канада і Україна, залишаються друзями. І я цьому радію. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Давайте будемо разом спостерігати за тим, як будуть розгортатися події в світі, як будуть розгортатися події в Сполучених Штатах Америки, в Україні. Будемо разом з вами наближати перемогу цивілізації над цими вурдалаками, гопніками, мудаками, які зараз позахопили владу в найпотужніших країнах світу. Для цього нам з вами треба діяти по старій перевіреній схемі. Будь ласка, підтримайте мій канал, підпишіться на канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Обов'язково поставте вподобайки, скиньте посилання на мій канал, на це відео в соціальних мережах. І обов'язково пишіть коментарі. Ви знаєте, що зараз мої відео перекладаються англійською мовою. Подивіться, будь ласка, як американці, канадці реагують на ваші коментарі. Так, вони прям пишуть, відповідають на коментарі українців, тому що ваші коментарі також автоматично перекладаються зараз англійською мовою. Тому пишіть, що ви думаєте стосовно всього того, про що ми з вами поговорили і що зараз відбувається у світі.
Ну а від мене, як завжди, чесні, відверті новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!